Дивіться, принцип роботи декомпресора Honda CRF 250. І ось, виходить, у нас ось тут, от, де випускні клапана, зазвичай на випускних, він, щоб вони на малих оборотах не дозакривались і компресія трішки виходила через них в глушитель, а не в карбюратор. Тому декомпресори зазвичай роблять на випускних, впускні там внизу. І ось така от зроблений далі валік, конусом вирізаний, ось, а своєю вагою і плюс пружинка, воно паде на малих обертах в такому стані, щоб коли прокручуєш ось двигун, декомпресор ось, піднажав клапана, чуєте? Ось. І втік. А коли вже він запустився, то своєю вагою сама ось ця ось штучка, як вона правильно, ну, декомпресор, оцей от валік, своєю вагою на великих обертах він протидіє сили пружинці, і воно забирається, і компресія нікуди не стравлюється. Він дієвий і примітивний, і ось і вся робота. Просто потрібно <clears throat> правильно це зробити і розмістити. Honda.